Доброго дня, шановні могилівчани, доброго дня, шановні гості нашої територіальної громади. Ось другу добу ми спостерігаємо, весь світ спостерігає за терористичним актом по підриву Каховської ГЕС. Мабуть, що ще з більшою тривогою спостерігає наші мешканці, тому що ми маємо певну теж е, таку небезпеку, яка існує і у нас. Це наша Новодністровська ГЕС. Я не хотів би заспокоювати і сказати щось таке заспокійливе для наших мешканців, що може відразу їх погрузити прямо в спокійний сон, тому що це війна і небезпека може існувати будь-коли від наших непередбачуваних в лапках сусідів, терористів росіян. Але ви бачили, чому стався такі наслідки по прориву цієї греблі, тому що вона була замінована зсередини, вона була підірвана зсередини. Конструктивна така властивість дамби, вона коли будується, вона розрахована на те, що можуть бути нанесені ракетні удари, і вона може витримувати. Наша ГЕС теж побудована по таким принципам. Будучи там на станції, коли проводилися певні навчання, нам показували всі технічні там практично можливості. Якщо буде нанесений ракетний удар, да, вона зазнає певних руйнувань, але ці руйнування, я вас запевняю, вони не призведуть до того, що буде така катастрофа, як в Новій Каховці і в Херсонській області. Росіяни <clears throat> вже не раз намагалися нанести руйнування на наші ГЕС. Ми вже бачили роз, е, руйнування. Це було е, певний об'єкт енергосистеми Новодністровського гідрокаскаду. Але на даному етапі ми, в принципі, не заспокоїмося, не ігноруємо сигнали повітряної тривоги. Нам не потрібно розслаблятися, тому що у нас і без Новодністровської ГЕС є дуже багато об'єктів, які дуже ласими є для терористів росіян. Тому не ігноруємо сигнали повітряної тривоги і бережемо себе. Слава Україні! Героям слава!